Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Сьогодні у нас заняття з мовленнєвого розвитку та малювання. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Про сонечко. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Давайте ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. А зараз, дітки, відгадайте, будь ласка, загадку, і ви дізнаєтеся, про кого саме ми будемо сьогодні розмовляти. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама. Так, це мама. А ви, дітки, любите свою маму? Так, ми повинні любити свою маму. А яка ваша мама? Вона ласкава, мила, ніжна, турботлива, красива, працьовита. А як ми можемо звертатися до своєї мами? Мамо, мамочко, матінко, матуся, ненько. Послухайте, будь ласка, віршик про маму. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матусю, мама, мамочка, матуся, називаю тебе я, рідна мамочка моя. А зараз, дітки, я вам буду називати речення, а ви спробуєте його продовжити. У кожної дитини є мама. Кожна людина любить кого? Маму. Так. На свято ми даруємо квіти кому? Мамі, так, молодці. Я люблю гуляти зі своєю мамою. Так, я дуже пишаюся своєю мамою. Молодці.
Дітки, для кожного з вас ваша мама найрідніша людина в світі. Найкраща. А ще у ваших мам є багато гарних та найкращих якостей. Повторюйте за мною. Гарна – найгарніша. Гарна – найгарніша. Розумна – найрозумніша. Розумна – найрозумніша. Добра – спробуйте саме. Найдобріша. Отже, добра – найдобріша. Ласкава – найласкавіша. Ласкава – найласкавіша. А що ми можемо зробити для матусі, щоб вона відчула, що ми її любимо? Обійняти, поцілувати, розповісти вірш, допомогти по господарству, подарувати квіти. Сьогодні на занятті з малювання я пропоную нам з вами намалювати букет квітів і потім подаруєте мамі. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, розімнемо пальчики, підготуємо до роботи. Ставте долоньки перед собою. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають і голівками хитають. Давайте ще раз. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Молодці! Так, для малювання нам знадобиться кольорова фарба, водичка, два пензлики, товстий та тоненький, аркуш білого паперу. Тож, починаємо. Беремо товстий пензлик, змочуємо водички, розмочуємо зелену фарбу. А потім ми будемо наносити на нашу долоньку.
Долонькою ми зробимо кущ для нашої квітки. Розмочили фарбу і наносимо фарбу на долоньку. Добре розмочуйте, але не так, щоб прям водичка текла. Промазуйте всі частинки. Так, тепер пальчики. Ось бачите, я набрала багато водички і фарба зовсім не залишається на пальчиках. Так, промальовуємо всі краєчки, щоб вийшов чіткий кущ. Так, віддвигаємо зайве все, беремо аркуш паперу, кладемо горизонтально перед собою. Тепер розставляємо пальчики добре, перевертаємо і ставляємо штамп на папір. Ось так. Притискаємо добре, іншою ручкою притримуємо папір і піднімаємо долоньку. Тепер домалюємо квіточки, але попередньо потрібно ж вимити ручку. Вимиваємо водичкою або витираємо вологою серветкою. Так, тепер малюємо квіточки. Малюємо поверх пальчиків, там, де закінчуються наші відбитки пальчиків. Квіточки зробимо різнокольорові. Одну квітку, наприклад, жовтого кольору. Розмочуємо фарбу Так, ось таким способом кінчик пензлика ставляємо на папір і нахиляємо пензлик, притискаємо, і виходить ось така пелюсточка. Відступаємо трішки місця і так само кінчик ставляємо на папір і притискаємо пензлик. Квіточку малюємо пелюстки, малюємо також товстою, товстим пензликом. А серединки нашої квіточки зробимо тоненьким. Так, продовжуємо. Поставили краєчок і притиснули пензлик. Так, вимиваємо фарбу. Тепер, наприклад, червону квітку. Розмочуємо фарбу, краєчок ставляємо на папір і нахиляємо. Ось така пелюсточка. Відступаємо трішки поруч. Трішки відступили, притиснули. Так, червона квітка готова. Тепер, наприклад, зробимо фіолетову. Ви квіточки можете вибирати, які ви забажаєте, якого кольору забажаєте. А можете повторювати так, як у мене. Так, наступну квіточку зробимо помаранчевою.
Розмочуємо фарбу. Так, починаємо. Вставляємо пензлик, нахиляємо. Поставили край пензлика на папір і ведемо всерединку. Так. І зробимо ще одну, наприклад, ось така трішки темно-червона. Так, розмочили фарбу. Квіточки схожі на зірочки. Так, тепер даємо нашим квіточкам трішки підсохнути. Так, квіточки підсохли, тепер беремо пензлик тоненький. Змочуємо водичкою і набираємо фарбу тільки на краєчок. Намалюємо нашим квіточкам серединки. У жовтій квіточці зробимо червону серединку. Так, одним дотиком наче вставляємо крапочки. Поставили, підняли, поставили, підняли. Не зовсім придавлюйте пензлик, а тільки краєчок пензлика. Ось так, бачите, схожі на крапочки. Так, тепер червону.
Зробимо, наприклад, білу серединку. Так само набираємо фарбу на краєчок пензлика і ставляємо крапочки. Одним дотиком, не весь пензлик прижимаємо. Так, фарба залишилася і на синім, на синій квіточці також поставляємо білого кольору. Так, на помаранчевій зробимо червону. Ставляємо крапочки. Ось бачите, ця квіточка не дуже підсохла. І всі крапочки з'єдналися. Так, тепер на червоній поставимо, наприклад, помаранчеву. Одним дотиком. Так, готовий наш кущ. За бажанням ви можете домалювати там, де у вас не домалювалося зеленою фарбою. Але якщо залишите так, то це нічого страшного. Бажаю вам, дітки, натхнення. Говорю дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте здорові!